Яйца! Яйцо!
Це холодильник. Вас повідомили, що кормами потрібно кормити тільки нашими. Це чорний африканський страус. Він оці наймолодші, перед вами вік цьому страусу десять-дванадцять місяців. Того рочку вони тільки народилися і були у нас ось позаду вас такі маленькі вольєри. Це дуже велика територія сьогодні вам для огляду. І так, птах має найміцнішу частину чорного забарвлення пір'я і вирізняється. А зараз до року життя ми не можемо відрізнити, де самець, а де самочка, навіть ветеринарна служба. За допомогою цих бірочок, що в них на шиї, паспорти їхні, наша ветеринарна служба здійснює за ними догляд і нагляд. Дітки, бачите, от оце ще перепона, і оця відстань безпечна для вас, а далі ви маєте контролювати самі цей процес. І так, дайте, будь ласка, стаканчик, хто взяв, щоб я продемонструвала, як це гармонічно, тихенько, весело, дуже міцно, бо він хоче поцупити стакан.
Стаканчик хтось взяв, діти?
При, при, витягуємо на витягнутих руках на рівні грудей, не піднімаючи догори, бо висмикує дуже сильно. І пропонуємо зерно.
Вика, можно я?
Дерев'яні у нас перепончики для того, щоб вберегти пташку від пошкоджень.
Куда в одну миску двумя головами? Ого, які хороші. Ого, хомячик. Хомяч.
Вони дуже, у них є дуже цікавий спосіб розмовляти один з одним.
Девочки, девочки, Вики.
Вони дує в трубу, так у них шия надимається, вони вибивають повітря, роздувається, бачите, вона така велюрова, м'якенька, але там є порожня, порожнинка.
Забираем весь стаканчик.
Вони набирають і видихають.
Стаканчики.
Трохи Всього сорок грам. Пам'ятаєте, вирізняє, де яйця домінантної самки. Це десь була тут вага приблизно кілограм. Яйця, які висиджуються в гнізді, мають вагу кіло двісті, кіло триста і до двох кілограм. А маленькі яйця, вони й самі їх поїдають, а у нас це страусина індустрія, тобто наші омлетики. Як, як розбите яєчко, дуже важко, його випилюють або висверлюють такий отвір, занурюють сюди палицю, розмішують жовточок з білочком і потім витряхують цю суміш, поєднуючи ще з молочними якимись продуктами, створюють омлетики. У нас є готові полуфабрикати в, в лавці сувенірній, завітайте, подивіться, хто хочете, придбайте. В природі в Африці він занурюється, зариває це яйце для того, щоб воно дозріло, і вис-, і виси-, пісочок плюс сорок градусів, і обертає його ще своїм клювом навколо осі. Звідсіля й пішов міф, що птах зариває свого
Все,
Там танці танцює.
пісок і дбає про своїх, про своїх маленьких якраз пташенят.
Він танці танцює, Вікторія Анатольовна, воно.
І просто їх обертає ці яйця і зариває. У наших умовах це ми вирощуємо їх в інкубаторі в Україні плюс сорок градусів буйвола. Тому, будь ласка, оберігайте самі себе. І так, висиджуються яйця сорок два дні, сидить вдень самка на них, а
Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням. О, привет!
Видите, що там? О, да, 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 іди до мене, іди до мене, іди до мене, Маш.
Ня-ня-ня.
Мої хорошенькі.
О, боже.
Ой, ой. Не. Хі-хі.
Така.
Боже мой.
Що це за лами?
Да не боитесь, нормально, у них сильно и зубов-то нет. А, это мы? Единорог. Единорог это сломал. Они еще и хрюкают. Они еще и хрюкают, вообще фартануло. Я тебе толкаю. Они еще и хрюкают. Кабан! На, хрюшка! Нам еще повезло, они еще и хрюкают. Бараны. Здорово.
Це лами, красиві які.
Нет, альпака.
Он, дивіться, яка біленька, га, ніжна.
Это беленький! Это из фильма Майнкрафт.
Нереально.
Майнкрафт.
Пойдешь еще один? Блин. Эля! Его невозможно покормить. Маленького кормить он.
Здорово, бычара.
Маленького кормить, он же голодный. Нет! Нет!
Догодовуйте, догодовуйте.
Ё-моё. Это что за куропатки?
Е!